Всім привіт! З вами магазин Karkar і я Валентина. Сьогодні ми вибираємо подарунки дітям. Найперша річ, яка завжди доводить моїх дітей до екстазу, це аквагрими. Вони можуть розфарбовувати себе скільки завгодно і чим завгодно, тому краще це буде аквагрим. Ось розділ на сайті боді-арт та арт-грим. Там є абсолютно різні грими, і маркери тату, і просто грими, і фарби, які світяться, флуоресцентні для тіла, і наклейки. Вибирайте будь-які. Наступна пропозиція, що подарувати, це випалювачі по дереву. В нашому дитинстві це було знущання. Вони завжди ламались, ми постійно бігали по сусідах, у кого не було вдома паяльника. Зараз це суцільне задоволення. Ви берете випалювач і просто випалюєте. Розділ моделювання, гравюра, різьблення, випалювання по дереву. Тут ви знайдете і випалювачі, і фанерні заготовки різних форм і розмірів. Наступна пропозиція від Каркару – це набори для дитячої творчості. Е, набори для творчості. Є окремо товари. В товарах ви подивитесь, там є класний пластилін для найменших діточок, дуже безпечний, є е, пальчикові фарби. Але найцікавіше це все ж таки набори. Ось дивіться, які класні лялькові будиночки. Ще в наявності бувають гаражі. Дивіться, різні. Так, це один тільки з варіантів. Подивіться, який шикарний гараж. Мій син вчора з ним посидів півдня. А, а, крім гаражів і лялькових будиночків, є набір для шиття а, різних іграшок. Не тільки ці, ви потім ще поскролите, там є різні іграшки. І супер е, новинка – набір моделюючої гліни для ліплення гумок, тобто гумок для стирання олівця. І е, не забувайте також про набори для квілінгу. Це е, розділ рукоділля. Ви знайдете розділ рукоділля, і там є квілінг. Це дуже класна дитяча техніка, вона класно розвиває дрібну моторику. Діти люблять робити листівочки різні, та й дорослим це приємно. Подивіться, зверніть увагу, бо набори бувають не в наявності, я раджу все ж таки брати набори, коли вони бувають. І є в нас така рубрика до свят. Свято так, яке буде наближатися. На, на даний момент це Новий рік. Це дуже допомагає підготуватися, вже відчути атмосферу, подекорувати щось самому, чи з друзями, чи з дітками. Отже, насолоджуйтесь святами, подарунками. З вами був магазин Karkar. Ставте пальчики вгору.